Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий коротенький розклад, що для вас зараз головне у вашому житті. Тому що іноді так трапляється, що ми вважаємо головним і фінанси, і здоров'я, і спілкування, і кохання. У нас все головне в нашому житті. Але, от, можливо, є таке, чого ви самі для себе не визначили, а воно є для вас головним. Тож, три варіанти: перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанту. Що для вас головне? Для вас головне бути собою. Можливо, тривалий час ви пристосовувалися під обставини, під людей, намагалися всім догодити, бути доброю, корисною, всіх виручити, всіх вислухати, але ви забули про те, що ви сама для себе повинна бути особистістю. Тож наразі для вас саме головне є, щоб ви зрозуміли, бути собою – це найкращий варіант. Тобто бути щирим, бути таким, як ви є. Для тих людей, хто вас кохає, для кого ви найголовніша людина у житті, той вас буде сприймати такою, як ви є. А якщо ви будете показувати всім своє гарне ставлення, але у душі того не відчувати, воно ніби і буде псувати стосунки з оточуючими людьми. Тож, бажаю вам успіху. Другий варіант. Тривожність. Можливо, ви тривалий час перебували у якихось тривожних таких станах, які для вас були домінуючими. Не могли знайти якийсь спокій, не могли знайти відповіді на ваші питання. І це вас напружувало. А тому для вас головне зараз зрозуміти, що коли у вас такі стани настають, вони руйнують особистість. І потрібно в цей час згадувати про щось минуле і дуже приємне. Тобто згадайте, що вам колись душу гріло, що вам колись давало позитивні емоції. Спробуйте такий невеликий термін перебувати у тих приємних спогадах. Це вас буде надихати, наповнювати енергією, буде викликати вашу посмішку. А з посмішкою ви зможете все в житті здолати. Ну, от таке для вас головне наразі. А я бажаю вам успіху. І дивимось третій варіант. Що для третього варіанта наразі? Справедливість. Для вас варто зрозуміти, що справедливість є у кожного своя. Те, що для одної людини здається таким справедливим, для іншої людини вона вважає, що це зовсім по-іншому справедливість це має виглядати. Кожен шукає свою користь у своїй справедливості. І вам наразі головне зрозуміти і сприйняти те, що Кожна людина має право на свою справедливість. Варто сприймати людей такими, які вони є, і тоді і це вам значно полегшить життя. Тож для вас наразі це головне. А я бажаю вам успіху і бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня. Хай вам щастить!